Ви знайомі з цим концептом панспермії, здається, воно так називається. Наскільки, наскільки цікаво про це іноді думати, читати і навіть дивитись, так?
Так, безперечно, це цікаві концепції, але от е, постійно, коли е, ми заходимо у поле, ну, чогось гіпотетичного, от гіпотетичної історії, гіпотетичної еволюції, то там складно говорити предметно про те, ну, до чого справді немає доказів.
Звісно, звісно. Так.
Це дуже цікаво.
Там складно, я не впевнений, насправді, чи й варто його якось отак занадто детально розбирати, тому що, знаєте, мені здається, теорії змови раніше були цікавіші, насправді, занадто багато. Тепер переважна більшість теорій змов, вона якась брудна, вона така от. Якщо навіть і щось подібне підтверджується сьогодні, люди миттєво говорять про те, що це такий відволікаючий маневр, вони говорять про те, що... І мені здається, якщо прибульці завтра до нас спустяться, і це буде офіційно на всіх рівнях підтверджено, левова частка населення буде говорити про те, що це якась голограма, там, не знаю, яка зроблена Ізраїлем з метою відволікання уваги від файлів отого Епстейна. Це просто, от, от в двохтисячних теорії змов були значно цікавіші.
Так.